Вітаю, слава Україні! Це підприємницька п'ятниця, але правда вона в четвер, але то нічого.
Героям слава.
Ми зараз в нашому ветеранському бізнесі, ми вже були давніще, правда, на початку повномасштабного вторгнення. Це підприємство «Вишиваночка», підприємство учасника бойових дій і його родини, які, ну, вже зрозуміли, що роблять. Тобто роблять гарні вишиванки, але більш детальніше розкажуть подружжя, подружжя, яке робить цю справу вже давніше, і розкаже сьогодні на новому місці, до речі. Тобто ми попередній раз знімали на вулиці Тичини, а сьогодні знімаємо на Пасічній, в мікрорайоні Пасічна. Тому розкажи, чого переїхали, що нового появилося, що, ну, взагалі, як ідуть справи?
Ну, взагалі переїхали в зв'язку з розширенням. Нам, е, ми купили більшу машинку і розширили виробництво в п'ять разів, умовно. І для цього потрібно було більше приміщення, тому що вона має сама п'ять з половиною метрів довжини, і потрібен був великий заїзд, велика арка. Е, тому ми знайшли це приміщення е, і тут працюємо. Е, після того, як ви у нас були, у нас з'явилося більше працівників, з'явився магазин у Львові, представництво в Торонто.
Угу.
І на прибуток від вишиванок ми виготовляємо дрони. Це також окреме виробництво, знаходиться в межах Івано-Франківського району.
Але не кажи де.
Ну, в межах Івано-Франківського району.
Та-та-та.
Це максимально близько.
Угу. Зрозуміло. Розкажи от про вироби, що робите, що нового появилося. Що но...
А давайте тоді прийдемо ближче.
Давай, давай, покажи, покажи. Хай дружина, може, поможе.
Е,
Більш по жіночому одягу.
е, ну, дружина у нас більше займається дизайнами, а я можу про них розказати.
Так. Ага.
Так, у нас е, тандем. Е, взагалі, частина дизайнів – це авторські дизайни е, моєї дружини, а частина – це йде відтворення наших вишивок стародавніх. До прикладу, цей дизайн – це йде повністю відтворення вишивки, але із зміною кольорів.
Угу.
Якщо ми подивимося на таку сорочку, блузу, це повністю відтворення візерунку, який нам принесла замовниця, і вже потім його інтерпретували в таку сукню, чоловічу сорочку.
Угу. Тобто тобі можна приносити візерунок, і ви вже на, на замовлення це можете зроб...
Так, так, звичайно.
робити.
І для цього ми робили і своє виробництво, а не займалися дропшипінгом чи іншою формою.
Що таке дропшип? Це...
Це коли людина в когось купляє в якогось виробництво або більшого магазину і продає поштучно.
Ага. Ага. Тобто ви робите все самі.
Так, повний цикл виробництва із...
Тобто людина може прийти і сказати, я хочу такий візерунок, а ну мені здизайнуй е,
Е, якщо це не буде копіювання і чужої роботи, то ми робимо сімейні вишиванки, родинні або якісь старовинні вишивки, це ми відтворюємо.
чужої роботи, так. Угу. Ну, якщо десь була старовинна там бабці вишивка, прийшли яка...
Ну. Або можна їхати в Фітьків. От, до прикладу, у нас є вишиванка,
Фітьки, фітькові що там?
а там є великий музей вишиванок.
Та, та, є, є.
Там більше тисячі вишиванок, і е, святі отці вони дозволяють деякі вишиванки відтворювати.
Відтворювати, так?
Так? До прикладу, це йде повністю відтворення е, фітьківської вишивки.
Е, Це дуже цікава робота, тому що вона не характерна, я би сказав, навіть до Прикарпаття, е, тому що тут йде такий місцями мінімалістич-, мінімалістичний дизайн, але місцями йде така зашита цікава вишивка. І ми не змінювали цей дизайн, і він виглядає дуже сучасно.
Чого? Це всі, от, наприклад, штуки, то це така більше гуцульська, ну, має.
Але, ну, здається, що Гуцульщина, вона більше така, де повністю зашитий рукав від початку до кінця.
Та, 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 та.
А, а це така, я би сказав, делікатніша.
А така делікатніша, делікатніша. Так, так.
Так.
Угу.
Тому це дуже захоплююча, цікава робота, і я радий, що ми подалися в цю сферу і можемо так розвиватися.
А це що за іграшки такі? То що, шиєте такі іграшки, так?
Так, залишається вишивка, десь бувають браки, і їх викидати не можна.
Угу.
І ми шиємо лялечки. Схожа лялечка є в принца Гаррі і в його дітей. Коли він приїжджав в Львів, йому дарували.
Угу.
Це також це дуже цікаво, розслабляє. Такі от ангелочки, вони в Канаді їх дуже люблять на ялинки вішати.
На ялинки, так?
Так, замість прикрас.
В тебе ринок, де? Хто найбільше купляє вишиванки?
В основному купляють жінки.
В основному жінки купляють.
В основному купляють жінки, навіть для чоловіків купляють жінки.
Для чоловіків.
Але найбільше вишиванок у нас купляє один чоловік з Косівщини, в нього особисто є тринадцять вишиванок наших.
Угу.
Не знаю інших виробників скільки, але наших є тринадцять. І одну він купив своїй дружині. Це також дуже приємно.
А собі тринадцять, а дружині одну. Ну, то, то справедливо.
Ну так. Ну, а так виглядає виробничий процес.
Покажи виробництво. Тут що дівчата роблять? То ж...
Тут дівчата зшивають вишивки.
Угу.
Спочатку йде вишивка на вишивальних машинках, станках, а потім розкрій на розкрійних столах.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, це все супроводжується просуванням. І далі вже сама, сам пошив.
Угу. А покажи, а що це за вишивка? От до, до чого це? Це сорочка все? Чи?
Це блуза, це вишивка львівська, саме львівського регіону.
Блуза. Угу.
Вона виконана за традиціями, саме зі Львова.
Угу.
І потім буде така прекрасна.
А оця сорочка зелененька, то це?
Зелененька — це з Прикарпаття. Це відтворена, це жіноче.
Це чоловіче? Чоловіче? Жіноче теж.
Це все жіноче, так.
І це жіноче.
І це жіноче. Так як вісімдесят-дев'яносто відсотків це саме блуза, сукні.
Угу.
А вже потім десь щось перепадає і чоловікам.
Блуза сукня. Передай чоловікам сорочка, так?
Ну так.
Ну, я зрозумів. А тут що, це дівчата?
А це от такий комбайн, це прасувальна машина з вакуумним відсмоктуванням.
Угу.
Коли ми нажимаємо кнопку, то воно повністю сушить. Поставте руку. Воно можна.
Можна? Угу. А воно цей, ага.
І воно повністю забирає пару, вологу, і це значно пришвидшує виробництво.
Угу. А тут розкрійники, так?
А тут іде розкрій, так.
А що дівчата оце роблять? Добрий день, дівчата.
От блуза Зіньківська, це з Хмельниччини, Марія забрала.
Ага.
А тут здійснюється розкрій.
Це оцю блузу ви маєте відтворити, так?
Це, це борщівська. Ні, ні, це готова.
Ні, це вже готово. Це борщівська, так, так.
А ти вже розбираєшся у всіх.
Ми мусимо розбиратися в тому, що ми робимо. Кожен має розбиратися в своїй справі.
Бо люди не будуть купляти.
Ну, ми не будемо знати, що робити. Люди купляють те, що красиво, а коли вони хочуть дізнатися історію, ми маємо віддати.
А де наш є гість з Франції?
Гість знімає.
Гість знімає. У нас сьогодні є гість з Франції, який приїхав, наш е, добрий товариш. Покажи е, це. Ми... We speak about you. Yes.
Yes, with pleasure.
Так.
Bonjour, bonjour monsieur le maire. Bonjour. Mon traducteur. Дякую. <clears throat> Дякую. Je me présente en quelques instants. Je, je viens de Paris pour la quatrième fois à Ivano-Frankivsk.
Вже четвертий раз я приїжджаю до, до Івано-Франківська з Франції.
J'ai tissé des liens euh, assez proches avec euh, mes amis d'Ivano-Frankivsk et pour ce quatrième reportage,
В нього вже є певні щільні такі зв'язки з друзями з Івано-Франківська, і він кожен раз робить фоторепортажі.
et je remercie d'ailleurs le maire de son accueil <clears throat> systématique depuis deux mille vingt-deux, puisque mon premier reportage c'était en février deux mille vingt-deux.
І він, перший його репортаж був зроблений у дві тисячі двадцять другому році. Він дякує пану меру за те, що кожен раз під час його перебування пан мер його зустрічає, його приймає в себе.
Pour ce quatrième reportage, j'ai à cœur de mettre en avant le savoir-faire des entreprises ukrainiennes,
І цього разу він хоче сфотографувати, він хоче займатися саме зйомкою підприємств Івано-Франківська.
à la fois dans le domaine industriel, mais également dans le domaine artisanal.
Можливо, є такі підприємства, які займаються промисловим виробництвом, або також, можливо, такі просто, як в вашому випадку, крафтове виробництво.
Le projet de ce reportage, c'est aussi de, <clears throat> de favoriser des partenariats, euh, pourquoi pas économiques, entre les entreprises ukrainiennes et les entreprises françaises ou européennes.
Так, таким чином він хоче допомогти налагодити Івано-Франківську Україні зв'язки між підприємствами України, підприємствами Франції, підприємствами Івано-Франківська, французькими підприємствами.
Voilà. Merci encore euh, à Monsieur le maire. Merci aux Ukrainiens qui m'ont accueilli jusqu'à jusqu'à maintenant. Merci aux entreprises ukrainiennes qui m'ont accueilli.
Велике дякую, велике дякую українцям, за що приймають мене, підприємства українським, які мене приймають, і пану меру.
Il me reste encore une semaine. Si les entreprises technologiques, industrielles ou artisanales sont intéressées pour m'accueillir dans leurs locaux, pour valoriser leur savoir-faire, mais également leurs collaborateurs et collaboratrices, je suis à leur disposition.
Він залишається ще тут цілий тиждень, тому що якщо є підприємства і підприємства, підприємці, які хочуть скористатися такою нагодою, що про них розповіли і про них показали у Франції, що вони виробляють, поділитися своїми ноу-хау, будь ласка, зв'язуйтеся з мерією міста Івано-Франківська і
Добре. То Святослав, заступник, я думаю, що це.
Тут особливий бізнес, це бізнес учасника бойових дій.
Voilà. Et, et là, il s'agit de cette entreprise fondée par euh, cet ancien combattant de cette guerre.
Hmm.
Того ми так популяризуємо.
Absolument.
C'est pourquoi on popularise bien son activité pour l'aider, pour populariser, pour faire
Hmm.
Ми бачили, як він починався, ну тобто з таких невеликих об'ємів.
la publicité.
Зараз тішимося, що йде ріст, йде розгортання.
Il, voilà, il a commencé, il a commencé par des petits pas. Maintenant, il se développe, il développe son activité économique.
Та, і що є багато замовлень, вже відкрили в Канаді, я так зрозумів, так?
Il a aussi, il a, il a ouvert aussi sa succursale au Canada même.
Ну, зрозуміло, що там велика українська
Il a des commandes. Parce qu'il y a une
Дуже
діаспора, і
diaspora ukrainienne au
добре.
українців багато,
Canada.
Hmm.
але, але, наприклад, тобто вони вже розширяють свої ринки. У Львові мають магазин.
Voilà, de toute façon, à Lviv, ils ont un magasin à Lviv même.
D'accord.
Ми продовжимо.
Voilà, on va continuer. Il va continuer.
Bien sûr.
Так. Е, другу.
Дякую.
А тут це вже заготовки, так, йдуть?
Е, Тут готові вироби, а е, правіше трішки заготовки.
Тут заготовки, так.
Так, так як вишивка вишивається дуже довго, деякі вишивки відшиваються по кілька днів, тому їх потрібно відшивати наперед, щоб потім швидше давати клієнтам те, що їм потрібно.
Угу.
Так як
А які найпопулярніші вишивки? От якщо взяти, які вишивки найбільше замовляють? От найпопулярніші вишивки, ну такі топ три вишивок від вишиваночки.
взагалі мені дуже подобається, що люди хочуть щось старовинне і щось відтворене.
Ага.
Особливо в Канаді люди купують прикарпатські вишивки, гуцульські, борщівські, і дуже часто вони навіть показують фотографії, що в їхніх бабусів, прабабусів от були от дуже-дуже схожі або точно ідентичні.
Угу.
І це приємно. Взагалі немає такого тренду, що от саме ця вишиванка і людям буде подобатися. Купляють дуже різно. Якщо брати Львівщину, це, звичайно, йдуть такі пісочні сірі тони, тому що там місцеві жителі вони полюбляють саме такі візерунки.
Угу.
Якщо в нас у Франківську, то це більш розшиті вишиванки, і тут немає чогось такого конкретно одного.
Так. Угу.
Тому тут велике різноманіття.
Ну, цікаво. А от покажи, тут теж буде цікаво, бо дружина, от основні гуцульська, бойківська, от основні наших якби регіонів, щоб, щоб ну, навіть людям цікаво, мені цікаво, зрештою.
От якщо брати е, таку вишиванку, Сонечка, а розклади її. Е, е, це наша працівниця принесла вишиванку, яку її відшивала.
Може, дружина навіть може, от, тримайте, якщо можете допомогти.
А я потримаю.
Так, так.
Ні, ні, потримаю.
Давай. Та ні, ні, ні.
Розказуй.
Тримай.
Це наша працівниця принесла старовинну свою вишиваночку родинну. Ми її повністю відтворили. Насправді вона найбільше, найдовше в нас вишивається.
Так.
Так, десь чотири з половиною дні, так, щоб машинка не зупинялась.
Ну, це тільки перед.
Це тільки перед. Так, до неї ще йдуть, <clears throat> ще рукавчики йдуть. Вона повністю така масивна зашита.
То це якого регіону?
А це Верховина.
Верховина, так?
От такі до неї рукавчики йдуть.
Бо, щоб ви знали, що верховинці, вони вважають, що вони тільки, тільки там гуцули. Уже за перевалом Косівщина інші, то вже не гуцули. То, <laughs> тобто така у них... <laughs> Та. Що справжні гуцули, то тільки живуть Верховина і Верховинщина. <laughs> То це така їхня традиційна, так? Заб'є.
Ще Покутська збоку є.
Яка є?
Е, Покутська така, це город Городенківська.
Покутська? Це Городенківщина, так?
Так, так, а Покутська зараз знайду.
Я вже поки показую.
Ага. Вибачайте, що ми трошки вам роз...
Та нічого страшного.
розгардіяж зробимо.
Дівчатка поскладають.
Ми скоренько втічемо, а дівчата будуть складати.
Ми так часто.
Так, так. Це є Покуття, так? Це Городенківщина.
Це Городенківщина, так.
Угу. Ще які є регіони? Ну, Борщівська я бачу.
Ходимо, так, Борщівська є.
Це подільська вишивка. Поки так.
Подільська? А чим вона особлива?
А зараз покажу. Дякую. От якщо ми зараз її розгорнемо, тут ідуть такі хвилеподібні візерунки, і вони явно не схожі на Прикарпаття.
Угу.
І вони навіть і нагадують степи, товтри. Взагалі тут багато сонця, це більше жовтих тонів.
Угу.
І, до прикладу, рушничок, з якого саме і робилося.
А ви теж рушники вишиваєте, так?
Вишиваємо рушники, але це нам принесли рушник,
Це візерунок.
Це принесли.
де є цей візерунок.
Ага. Це теж подільський рушник.
Так.
Це так, це, це ось цей, бачите? Візерунок, він просто вже інтерпретований.
Угу. Угу.
Що цікаво, його навіть давнину розфарбовували в багато кольорів. Тут, тобто ми бачимо не тільки червоний, а бурячковий, світліший рожевий.
Угу.
І взагалі, чим більше було кольорів, ну, в багатьох вишивках, тим здавалося, що, ну, це майстрині, ну, більш багатші, там сім'я достаток має кращий.
Угу. Угу. А ця чия вишивка?
Це фрагмент волинської вишивки.
Волинської.
Так.
Угу.
Вона в нас там є готова вже зшита.
Угу. То бачу такий більш угу.
Так.
візерунок.
Трішки більше вже простору.
Простору.
Між вишивкою більше простору.
А оця чия отака от? Це якась авторська?
Це вже авторська.
Це дерево роду, це інтерпретація дерева роду.
Угу. Це вже авторська вишивка.
Це вже авторська.
А як ви, ну, там, права на авторську вишивку? Чи це, вон, то, то, чи це ваша авторська вишивка?
Це моя. Це, це моя, так.
Це ваша, я зрозумів.
Ми чужих, ми чужих не відшиваємо.
Це ваша. Ні, ну, може, хтось, сам автор приходить і каже, я хочу таку.
В нас ще є деякі дизайнери, яким ми відшиваємо просто сукні без вишивок, а вони їх розмальовують. Ну і так люди беруть собі на весілля, це також цікавий елемент нашої культури, розмальовка саме на, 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 на вишиванках.
Ага. А що значить розмальовки? Що малюють?
Роз... Тобто люди від руки малюють на тканині.
Цікаво, перший раз таке чую.
А в Львові в нас є, дамо контакти.
Десь так, так. Добро, ходи ще покажете ще, що, що ще.
Ідемо, давайте до машинок сходимо.
Давайте до машини сходимо так.
Це завжди цікаво.
Тут може бути трошки гірший звук, але...
Е, ну, тут буде трішки шуміти.
Та, але нічого.
Так.
То тут ви вишиваєте, так?
Так, тут ми вишиваємо і тут робиться е, саме головна робота, яка нас відрізняє від е, звичайних швейних виробництв.
Вітаю,
Тут трішки шумно, але це звикається.
Він теж учасник бойових дій, так?
Так.
В дев'яносто третій бригаді чи де? Бо в нього, бо в нього, бо в нього це, як його, шеврон на наш Я бачу, хромає.
Так, Андрій не любить камеру. Так. Е,
То в тебе скільки учасників бойових дій працює?
е, взагалі зараз працює три.
Три учасника бойових.
Так.
Ну, це дуже важливо, тому що, е, що підприємству, е, де є засновником учасник бойових дій, бере багато хлопців-учасників бойових дій. І з розумінням ставить.